Слово запрошується канцлер Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Миколай Цап.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі студенти нашої академії. Я сьогодні з приємністю і з таким трепетом душі повертаюся на десять років назад і згадую той час, коли Господь судив мені, благословив мені бути секретарем єпархії і найближчим помічником владики Якова. Це дійсно відомий ієрарх сучасності Української церкви, який стояв біля витоків утворення Української православної церкви Київського патріархату. Я тоді ще, будучи молодшим, можливо, навіть і не усвідомлював, що е, маю нагоду таку спілкуватися, е, чимось бути помічним у справах владики Якова. Споглядаючи на його біографію, бачимо, що з молоду він любив Бога, церкву, і тому не дивно, коли, звільнившись з війська в п'ятдесят четвертому році, в п'ятдесят п'ятому році він проситься, аби його прийняти в ченці Свято-Успенської Почаївської лаври. п'ятдесят п'ятий рік. Це ті роки, коли тривало гоніння на церкву, а тут такий молодий хлопець хоче присвятити своє життя Богові. Бачимо й наступні роки, коли він успішно здобув освіту в Ленінградській тодішній семінарії, академії і попросився знову в Почаївську лавру. Багато доклав праці, зусиль, щоби підняти лавру. Багато робив зусиль щодо реконструкції храмів, будівель монастирських. Але я сьогодні хотів би повернутися іменно в той час, коли владику були призначили сюди, на Волинську кафедру. Ми знаємо, що владика прожив сімдесят три роки, з них майже десять років останніх він присвятив Волинській єпархії. В різних джерелах по-різному зазначається, коли прибув владика Яків до нас на Волинь. А я цей день дуже добре пам'ятаю. Це було шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, так ближче до обіду. Я тут біля собору був і почув, що прибув владика. Хоч указом офіційно його призначено дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на нашу кафедру. І ось протягом цих років владика багато зробив, не зважаючи на те, що це були непрості роки, роки протистояння між православними юрисдикціями. І не в останню чергу влада тодішня підтримала більше московську церкву, ніж нашу, особливо на початках президентства Кучми. Але владика багато робив, висвячував багато. Протягом того часу його побуту єпархія збільшилась Десь на сто двадцять - сто двадцять п'ять парафій єпархія збільшилася. Що можна ще сказати? Владика Яків е, вболівав і жив тим, щоб побудувати в Україні, щоб в Україні повстала незалежна помісна православна церква. В цьому напрямку він не раз і зі мною ділився думками, показував мені ті листи. Він багато листувався з українськими діаспорними єпископами, зокрема такими, як архієпископ Всеволод Майданський, митрополит Анатолій Дублянський. І хочу сказати, що всі вони, коли писали сюди, то не було такого якогось, можливо, е, е, зневажливого ставлення до владики, а всі вони належно по титулу називали владику. Так само і владика рівно ж. Вони ділилися такими думками про своє бачення, висловлювали е, майбутнього української церкви. Хочу також зазначити, що владика Яків був великим патріотом не тільки церкви, але й держави, підтримував всілякі заходи такого національно-духовного відродження, зокрема, всіляко сприяв е, братству ОУН-УПА Волинського краю імені, е, значить, Клима Савури. Він мав від них неодноразові подяки, грамоти, а коли святкувалося в другому році, в дві тисячі другому році, шістдесят років утворення УПА, то навіть був нагороджений ювілейною відзнакою. Також я би хотів сказати, що чи не найбільше владика вболівав за духовну семінарію. Це були якраз ті роки, дев'яносто п'ятий, шостий, сьомий, коли був найбільший наплив в нашу духовну школу, от, бажаючих було багато, і тоді вже е, бачилося, ставилося питання про відкриття вищого духовного закладу, духовної академії. Ми навіть спромоглися на те, що така академія була. Це як були якби початки того, що ми зараз маємо. Правда, вона проіснувала тільки рік. Владика Яків був ректором цієї академії, багато чого робилося в тому напрямку. Але, видно, ще не був час на те, щоб та академія існувала. Свідченням того, що він вболівав за духовну школу, було те, що він з власної бібліотеки подарував вісімдесятитомне видання одного з найвідоміших енциклопедичних словників Брокгауза Єфрона, дореволюційне видання. Воно і зараз є окрасою нашої бібліотеки духовної школи. Я би хотів також сказати, тут в фільмі десь трошечки зауважили, коли владика п'ятнадцятого числа від'їжджав в Київ, то е, якби на лікування. То я хочу сказати, що не так було. Владика говорив мені, що він їде, ось тут дав якісь певні доручення, і день другий він повернеться, він мав намір, ну не сподівався, що то так буде, що вже, знаєте, він не повернеться звідтам.
І коли Віктор Вербич, це такий письменник, журналіст на Луцьку, старші його всі знають, попросив, потелефонував до мене, каже, я би хотів інтерв'ю взяти владики Якова. Я кажу, ну ніяк не виходить. Не виходить, машина вже стоїть, владика виїжджає на Київ. Давайте другим разом, владика повернеться, а Вербич каже, а може того другого разу не буде. І я владиці кажу, і владика погоджується. І десь так ще з півтори години, у мене є навіть на касеті запис цей, частково воно друкувалося в газеті «Сім'я і дім». Це значить, ця стаття, де владика так досить повно розповідає, згадує про своє дитинство, молоді роки, про своє служіння церкві. Це видно десь так підсвідомо він відчував, можливо, що це треба так розказати, і розповідав про те, як тоді вони з теперішнім патріархом Філаретом нашим добивалися тої незалежності, їдучи до Москви. Оті всі такі події він е, розповідає в тому інтерв'ю. Я би хотів своє коротеньке таке слово завершити словами з останнього послання пасхального, яке владика писав, але він не зміг його дописати, в силу того, що себе недобре почував. І він так навіть в кінці того послання пише: прошу закінчити, і просив мене, щоб я завершив. Він вичитав чорновик, але не бачив цього послання, як воно було надруковане. Це якраз був дві тисячі четвертий рік. Теж українці готувалися до президентських виборів. Були часи непрості, щось подібне, як зараз. То я би хотів, щоб ті слова, останні слова в посланні владики Якова були нам як свого роду такою настановою чи заповітом. Дорогі браття і сестри, ми знаходимося напередодні президентських виборів в Україні. Для нас доля України є дуже важлива. І тому прошу звернути велику увагу, тобто вибрати людину глибоко віруючу. Господь требує від ня-, від нас віри. Віра – запорука нашого життя, сучасного і майбутнього. Дякую.
До слова запрошуємо <clears throat> директора Волинської обласної бібліотеки для юнацтва Марію Михайлівну Мах.
Ваше Високопреосвященство, святі отці і майбутні богослови. Мене доля звела е, з митрополитом Яковом по тому, що ми десь мали спільні приміщення. Я орендую, мені приходилося до нього приходити за якимись там підписати якісь документи. І перше моє враження, коли я прийшла до нього, це таке м'яке, ніжне, таке якесь людське ставлення. Так, я з трепетом, з таким, ну знаєте, до такої людини йдеш, а він якось так ніжно і ласкаво, якось так мені здалося, що ну так як от по-людськи, начебто ми з ним дуже давно знайомі.
Я прийшла додому і говорю своєму чоловікові, кажу Петру Петровичу Маху, до речі, сьогодні йому три роки, як він помер. Отак сталося, було шістнадцять роки, сьогодні річниця його смерті. І я прийшла додому і розповідаю чоловікові. Він, ми пішли якось до церкви разом, потім десь залишився він якось з ним, і вони з ним познайомилися ближче. Зв'язки, я більше з ним спілкувалася, звичайно, але такі духовні зв'язки мого чоловіка із митрополитом Яковом були постійні. Моєму чоловікові завжди була потрібна якась підтримка. Знаєте, поети, вони якісь дуже такі ліричні, десь якісь десь моменти бувають депресії чи що. І от дзвінки до митрополита Якова якось його розхолоджували, якось він намагався відійти від тих клопотів, які його турбували. А його турбувало життя, те суспільстві, те, що робиться. Йому теж було дуже некомфортно жити в тому, що ламалося те українство, понижувалися ті люди, і часто, і от вони сходилися тут думками. І я слухала їх, і бувало мені так, що навіть коли в лікарні був мій чоловік, і тут в обласній лікарні лежав митрополит Яків. Він важко дихав, йому тяжко було. І на ніч він виходив в коридор, коли вже нікого не було, в той час виходив і Петро Петрович, і він, як письменник, хотів, щоб поет, хотів, щоб хтось послухав його вірші. Був дуже добрим слухачем митрополит Яків, дуже добрим. Він, Петро прочитає, розхвилюється, а він так покладе йому руку на, на коліна, і так би заспокоїть його. Бо кожен вірш письменника написаний від душі, і від частка серця, частка свого, і себе відданий. Він це знав, він цю душу розумів, і він ну, допомагав якось йому стати е, сильнішим і міцнішим. Він познайомив його із патріархом Філаретом. Філарет прийняв Петра Петровича і благословив його книжку «Христос воскрес, воскресна Україна». Це завдяки митрополиту Якову відбулося таке знайомство. Ну, далі в мене чоловік важко хворий був, мало рухався, але телефонні дзвінки завжди якось його тримали в цьому світі. І якраз його слово таке заспокійливе, ну, можливо, та, знаєте, покірність тій справі, але от незламність духу, це в нього було. От він хотів тої помісної єдиної церкви. Він вірив в те, що буде єдина церква, буде єдиний народ, буде легше, буде міцніша Україна. Ми сьогодні відчули, як розірвали, розполовинили це все. І ви знаєте, я сьогодні знаю, що це було б, ця стала, що сталася причина, яка е, сьогодні нам всім відома, це б покраїло його серце. Але я хочу вам повідомити, Те, що про, про таку новину. Афонські старці наклали анафему на гріховні грабежі, обмани та прагнення до війни на ряд українських та російських священників, а також російських чиновників. Зокрема, анафему наклали на Володимира Путіна, Геннадія Зюганова, Володимира Жириновського, Ірину Хакамаду та інших політиків, патріарха Кирила та ряд російських священників, а також цілий список українських зрадників віри православної, серед яких митрополит Одеський, Ізмаїльський Агафон Савін. Анафема у християнстві означає, ну це ви знаєте. Я просто, ви знаєте, я це прочитала сьогодні. І я так подумала, що я знаю, що це е, в нього б серце билося кров'ю від того, що розбираючи ці війни, що це небесна сотня біля тої печальної стіни, вашої печальної огорожі є. Але те, що справедливість покарання, якби так було, це, це, це його, мені здається, його слова, він би з тими старцями афонськими був би разом. Я вам дякую за запрошення.
Запрошуємо студенток Рівненського відділення Волинської православної богословської академії виконати твір, який любив владика Яків.
Тропар Почаївській іконі Божої Матері.
Перед святою Твоєю іконою, Владичице, всі, що моляться, зцілення сподобляються, віри істинної пізнання приймають і агарянську навалу відбивають. Тому і ми, що до тебе припадаємо, гріхів відпущення випроси, помислами побожності серця Просвіти і до Сина Твого молитву принеси за спасіння душ наших.
Слово має настоятель храму архістратига Михаїла, села Лосятин, батьківщини владики Якова, протоієрей Василь Хоміцький.
Слава Ісусу Христу, Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорога родина, дорогі вихованці Академії. У дві тисячі шостому році